Доброго дня! Хочу вам показати, як бджоли, хороша сім'я, сильна сім'я, відстраює вощину. Ну, буквально за ніч, ну, чуть більше, скажімо так, майже за добу, за якихось двадцять часов. Ось в мене тут є такий листочок, то це я помічаю вощину, яку поставив. Коли сьома, одинадцята, тринадцята і п'ятнадцята. Ось, заставна два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, це п'ятнадцята. Ось. Не знаю, буде видно чи ні. Тут же набризки. З цього боку так же само вже погнали. Відмотуємо рамки чуть назад. Це тринадцята. Так же само, ну, бачу, на камеру трошки блистить, але повинно бути видно. Ось. З цього боку так само. Так, сьома і одинадцята. два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять. Ну, сьому не буду вже гортати туди, бо далеко одною рукою незручно. Ось. Ось сьома. Набризку ще якби то місцями немає. Ось зверху чуть-чуть тако не відтягнули, не стартанули, скажімо так. Ось. Ну і тут знизу теж. Так що беремо на замітку. Є великий взяток, є відстройка вощини. От, воно мало розплоду. Ось. Так що хто не має суші, великий взяток — це ідеальний шанс запастися сушу на майбутнє в даному випадку. На наступний сезон, так як у нас тут сонях, це вже останній медозбір, великий медозбір, за допомогою якого можна швидко і якісно відтягнути вощину. Бджоли можуть відтягнути вощину. Всім добра, підписуйтесь на канал, вам це нічого не буде коштувати, я буду вдячний. До зустрічі.